Відкриваємо двері в казку. Казка вже давно чекає нас. Казка – це велике диво, в ній подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо, в ній місце кожному своє. Казка вчить добро творити, казка вчить, як в світі жити. А тепер скажіть, будь ласка, мова йде про яку казку? Що за дивна є тварина, все брехала без упину, що не їла й не пила, і голодною була, а тоді втекла до лісу і до зайця в хатку влізла, ніхто вигнати не зміг, поки рак не допоміг. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку встигли відгадати? Я бичок-третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. З лісу птиці прилітають, діточок малих забирають, до яги в хатинку їх несуть і в дитячій казочці живуть.
В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Хтось в цій казці хитрий дуже, все просився ночувать, та ще й курку, качку, гуску просив на ніч приховать, а тоді взамін ягнятко люди мусили віддать. Та все мало, ще й невістку захотілося забрать. Та в мішок замість невістки ті засунули хорта. От тоді руда красуня залишилась без хвоста. Хто красуня ця, скажіть, і цю казочку назвіть. В казці цій рудий хтось хитрий кашки наварив, і в миску він налив її для гостя. Скуштувати не довелося. Другий, щоб за це віддячить, борщику зварив із м'ясом і насипав вузький горщик. Скуштувати не довелося. Хто ж герої ці? Згадай, назву казки пригадай. Звір вусатий, звір хвостатий, вигнали його із хати. В темнім лісі він ходив та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила, одягла звіра в жупан, називала його пан. В казці цій лисичка мила не одного обдурила, вкрала з маком пиріжка, поміняла на бичка, саночки сама зробила, з воза рибки наловила, вовка зуміла навчити, як хвостом рибу ловити, а тоді, залізши в тісто, ще й на спину йому влізла. На нім їде та й верзе, битий небитого везе.
В казці цій хтось роботящий, все ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк, от за все і поплатились. Зветься казка Хто це в човнику пливе і рибку матінці везе? І кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все? На лопату хто не сів, хто Оленку обдурив, і кого це гусенятко принесло до мами й татка? Десь, колись, хоч вір, не вір, жив страшний великий змій, вкрав аж шість синів і доньку, забрав в дальню сторонку, а найменший братик сам злого змія покарав. Хоч родився з горошини, та він мав багато сили, змія вбив він булавою, міг пишатися собою. Жив у тата й мами син, був ледачий чомусь він, де б робити не наймався, все додому повертався. Та зелений чародій хлопця взяв учить мерщій. Той навчився все робити і у що хоч перетворитись, чародійству він навчився, з царівною одружився. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Там три стільці і три миски, три ліжечка, три подушки. Вгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас мудрості вчить. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала.